двадцять четверте грудня преподобного отця нашого Даниїла Стовпника. Преподобний Даниїл Стовпник народився в Месопотамії поблизу Самосати, на другому боці Євфрата в селі Вітара. Його батьки називалися Ілія і Марта. Вони довго не мали дітей, та Господь Бог вислухав їх молитву і дав їм сина, який мав прославити своїм життям Христа Спасителя. У дванадцять років Даниїл покидає свій дім і батьків та йде до монастиря, розміщеного за кілька миль. Ігумен не хотів його прийняти, бо боявся, що хлопець не перенесе труднощів нашого життя, але поступився проханню братії. Коли батьки Даниїла довідалися, де він перебуває, то прийшли до нього, уділили йому своє благословення, а ігумен при них дав йому монашу одежу. Одного разу ігумен з кількома монахами вибрався до Антіохії і взяв зі собою Даниїла. Дорогою вони навідались до святого Симеона Стовпника. Цей великий угодник велів Даниїлові вступити до себе на стовп, благословив його і провістив, що Бог покличе його на великий подвиг. Через який час помер ігумен, і монахи стали просити Даниїла обняти його уряд. Однак святий не погодився, він залишив монастир, чотирнадцять днів пробув біля стовпа преподобного Симеона, а потім пустився до Єрусалиму, щоб поклонитися святим місцям. Дорога була тоді дуже небезпечна, бо самаряни нападали на прочан і вбивали їх. Однак в дорозі йому явився старий монах з лиця дуже подібне до святого Симеона і порадив не йти до Єрусалиму, а повернутися до Царгорода і помолитися там у церквах, а далі, щоб шукав для себе місця на самотині, околиці Тракії або Понту. Преподобний Даниїл був переконаний, що тим монахом був саме преподобний Симеон, який у чудесний спосіб явився йому, тому послухався його поради. У Царгороді він пробув сім днів у північній частині міста при Понті, коло церкви святого Михаїла, а потім знайшов стару поганську божницю, про яку всі казали, що це житло дияволів, і там замкнувся, закрив усі двері та вікна, окрім одного, і цілковито віддався молитві, постам та боротьбі з усякими спокусами, та знайшлися люди, які невідомо з яких причин оскаржили його перед патріархом святим Анатолієм, що він є чарівником. Патріарх покликав його до себе і, пізнавши, що перед ним святий муж, поблагословив його на дальший подвиг і відпустив у мирі.
Так на самоті святий Даниїл прожив дев'ять років, а потім, пізнавши Божу волю, попросив свого приятеля Марка побудувати йому стовп і зійшов на нього і став наслідувати життя святого Симеона Стовпника. Відбулося це у тому році, чотириста п'ятдесят дев'ятому році, коли помер великий подвижник. Стовп його стояв на ґрунті одного чоловіка, що називався Геласій, і той хотів, щоб святий Даниїл залишив це місце, хоч стовп йому жодним чином не перешкоджав. Святий, послухавши його волю, став злізати, та коли Геласій побачив ноги преподобного вкриті ранами від постійного стояння, то зворушилось його серце, і він попросив святого, щоб залишився на стовпі. І навіть сам побудував інший, вищий стовп, на який святий слуга Божий вступив в чотириста шістдесят третьому році. Бог поблагословив подвиг святого Даниїла і наділив його духом прозорливості, силою оздоровляти хворих та проганяти злих духів. За всіх сторін горнулися до нього вірні, а він їх навчав і допомагав у всякій потребі. Імператор Лев Великий ставився до святого з великою пошаною. Преподобний Даниїл провіщав жителям Царгорода, щоб каялися, бо гнів Божий навис над ними. Та вони не послухали його перестороги, і великий вогонь знищив майже все місто. Щойно через сім днів пожежа стихла. Імператор Лев попросив тодішнього патріарха святого Геннадія, щоб той висвятив святого Даниїла на священика. Патріарх прийшов з духовенством під стовп, і преподобний Даниїл мусив скоритися наказові, зліз зі стовпа і прийняв рукоположення. А життя на стовпі було одного великою мукою, влітку вогнем палило сонце, а взимку бувало, що святий слуга Божий костенів на морозі. Одного разу під час незвичайної студійні учні три дні не могли дістатися на стовп, а коли завірюха припинилася, то вони знайшли святого Даниїла непритомним, цілого вкритим льодом, і ледве повернули його до життя. Коли король вандалів Генсерик напав був на Олександрію, тоді святий Даниїл провістив імператорі, що Генсерик не захопить міста і осоромлений повернеться назад. І так сталося. Подяку за це імператор волів побудувати біля стовпа келію для учнів святого Слуги Божого і церкву на честь преподобного Симеона Стовпника. Коли на престолі сів імператор Зенон, преподобний Даниїл провістив йому, що його скинуть з престолу, але він знову поверне собі владу. І справді безбожний Василикс, брат Верини, вдови Лева Великого, прогнав Зенона і сам обійняв престол. Він відкрито підтримав єретиків Євтихіян. Тоді-то на прохання патріарха Акакія святий Даниїл подався до Царгорода.
А що ноги його були цілком зранені, то його несли на ношах. Василиск утік з міста в село, бо знав, що преподобний буде його прилюдно картати. Та коли він почув, що святий проголошує, що Божа кара вже висить над самозванцем, то сам прийшов до святого і припав до його ніг, але Даниїл не хотів навіть говорити з ним, бо бачив, що смирення Василиска вдаване. Святий Даниїл повернувся на свій стовп, Василиска було прогнано, а імператор Зенон, повернувши собі владу, посівши з жінкою своєю Аріадною до святого просити його благословення. Преподобний Даниїл простояв на стовпі понад тридцять років. Бог об'явив йому день смерти, а святий радісно чекав на, на тої хвилі. Він написав для учнів свій останній духовний заповіт, в якому дає їм багато порад і просить, щоб насамперед остерігалися єретиків і щоб ніколи не відходили від Христа, Христової Церкви. І одинадцятого грудня чотириста дев'яносто четвертому році побожно передав свою душу в руки Небесного Отця. Даниїле, Отче наш, моли Христа Бога спастися душам нашим.